Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Думаю, багато хто з вас пам'ятає шоколадну ковбаску з дитинства. І сьогодні я вирішила нагадати рецепт. Тут все дуже просто, швидко та смачно. І перелік усіх інгредієнтів ви, як завжди, можете знайти також нижче під відео. І спочатку до молока всипаю какао-порошок 40 грамів, це є приблизно 4 столові ложки, 100 грамів цукру або 5 столових ложок і 200 грамів вершкового масла. Ставлю на вогонь та постійно перемішуючи доводжу до кипіння. І тепер пісочне печиво. Це може бути печиво до кави, до чаю чи з ароматом пряженого молока. А подрібнити можна вручну чи качалкою. Мають вийти ось такі не дуже дрібні шматочки. Додаю 100 грамів подрібнених волоських горіхів або будь-які інші горіхи на ваш смак. Вливаю шоколадну масу та добре перемішую. Буду формувати ковбаску з допомогою харчової плівки, але це можуть бути і звичайні пакетики. З цієї кількості у мене вийшло 3 шоколадні ковбаски. І добре втрамбовую, щоб не було пустот. Ставлю у холодильник до повного застигання. Якщо хочете швидше, то можна поставити до морозильної камери хоч на годину-півтори. Охолоджені шоколадні ковбаски посипаю цукровою пудрою і крохмалем у співвідношенні 1 до 1. Вирішила загорнути у пергамент і на вигляд як справжня ковбаска. Та покажу вам її у розрізі. Краса та смакота. Приготуйте і ви ці ласощі з дитинства. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!